Ну, гра закінчилася трошки не з таким результатом, яким ми очікували. Хоча складувалася з самого початку по нашому сценарію, але знову ж таки вискочили на перше місце. Це, що нашим гравцям не хватило психологічної впевненості в своїх діях для того, щоб виграти цю ігру. І десь воно і тактичних тоді ми допустились багато, багато помилок. І це було дуже замітно. І знову ж таки, навіть при цьому, що 7 чоловік грало сьогодні в нас, у нас був неповний склад, все рівно вони вели гру, так як ми розбирали, так як ми готували, а от цього нам трошки не вистачає. Ну, видно, що команда трошки, ми менше всіх ігор зіграли, трошки не вистачає нам цієї награності. Ну, будемо працювати в цьому напрямку.